Власного життєвого досвіду можу сказати, що в 99-му році, вступаючи у Львівський національний університет імені Івана Франка, вже тоді в цьому університеті були тестування, коли завдяки піврічному підготовці з репетитором ти міг скласти тести і вступити в університет. Це мені вимагало багато зусиль. Щотижня із Підволочиська в 5 ранку підйом для того, щоб доїхати за 3 години з Підволочиська до Львова і займатися з одним з кращих репетиторів, Царство Небесне, Ольги Станіславівні Федик, яка тоді готувала мене до вступу в університет. І я хочу сказати, що я набрала 60 балів, усі, з яких можна було взяти. Хоча до цього дуже багато корупціонерів вимагали у батьків гроші, кажучи, що вона не складе тести, або навіть якщо складе, то все одно потрібно доплатити. Оля Станіславівна сказала, якщо ваша Гануся не складе, то ніхто інший теж не вступить. Тому що в університеті Франка все насправді дуже чесно і прозоро. Батьки не заплатили. Я вступила в університет. Після цього країна ухвалила дуже важливий крок, як зовнішнє незалежне оцінювання. І вже зараз дуже багато талановитих студентів по всій країні мають можливість навчатися в кращих вузах України. Цього року реанімаційний пакет реформ разом із студентською координаційною радою, зокрема в цьому залі сидить і представники, і Степан Берко, і багато інших, які доклали зусиль, щоб Україна ухвалила ще один перший крок в реформі вищої освіти. Це закон про вищу освіту. В цьому законі є автономія, цей закон дозволяє автономію закладів вищої освіти, також створює децентралізацію, посилює студентське самоврядування, а також створює нові можливості для бізнесу, тобто різних проєктів, які можуть розвивати і науку на базі університетів, інститутів. Це надзвичайно важливо, тому що навіть в цьому парламенті не було політичної волі, щоб ухвалити закон про вищу освіту. Всі попередні спроби за часів Табачника, ви розумієте, що вони були безрезультативними. Але в нас були сподівання, що в цьому будуть. І все-таки нам вдалося. Завдяки майже двохмісячному акціям протесту ми дотиснули, і цей закон вже зараз є. І зараз надзвичайно важливо, що з командою однодумців ми працюємо над підготовкою до виконання цього закону, для того, щоб змінити статути в вищих закладах освіти, для того, щоб насправді освіта, яка є фундаментом розвитку країни, працювала на користь України. Що важливо, крім вищої освіти, оскільки це лише маленька частинка реформування всієї освіти. Якщо ми візьмемо про якість дошкільної і шкільної освіти, то у мене племінниця, якій 7 років. Коли я дивлюсь на ті підручники, за якими вона вчить уроки, то, ви знаєте, у мене волосся стає дибки. Я вважаю, що такі підручники відбивають бажання дітей вчитися. І тому надзвичайно важливим для нас є це підготовка в шкільній освіті якісних матеріалів. І найголовніше, щоб школярі, які в школі, щоб вони розуміли, що вони йдуть з величезним задоволенням і вони хочуть вчитися. І також у нас дуже багато вже є експертів, які готові працювати над вдосконаленням підручників, особливо з англійської і інших іноземних мов. Тому що ми прекрасно розуміємо, що вікно в світ – це як мінімум знання двох іноземних мов. Я не згадую про російську. Ще я що хочу сказати.
Хочеться вірити, що педагогічна підготовка в Україні одна з найкращих в світі. І це дійсно так. Так було, поки за 23 роки не розвалювали нашу з вами освіту. І для нас зараз надзвичайно важливим є зміцнити стратегічну роль освіти в тому, щоб наша держава займала лідерські позиції на міжнародній арені. Свого часу Білл Гейтс, виступаючи на TEDx, схвильовано розповідав про те, що Китай обганяє Фінляндію, в якої одна з кращих систем освіти, в навчанні студентів. Тоді він почав багато інвестувати в вчителів. І одне із завдань самопомочі – це повернення престижу вчителям, викладачам і всім освітянам. Тому що без повернення престижу цієї професії шлях країни буде фактично неможливим. І якщо ми будемо говорити про, хотіла б зацитувати освітнього експерта сера Кена Робінсона, який говорить, що насправді весь світ зараз переживає кризу людських ресурсів, кризу, як кажуть, high human capital. І це насправді дуже гостро відчувається, що реформа освіти потрібна не лише Україні, вона потрібна світу. Але насправді освіта має базуватись так і так реформуватись, щоб таланти, які є в школярів, в студентів, щоб ті таланти, які є в викладачів, а також в педагогів, вони могли розкриватися під час взаємної комунікації, чи це школа, чи це університет. Тому що це найголовніше, щоб під час навчального процесу кожен відчував своє призначення, щоб діти хотіли йти в школу, вчителі хотіли викладати. І, власне, ми будемо працювати над тим, щоб престиж і через різні заохочувальні інструменти і так далі було повернуто. І, власне, школа і стане тим місцем, де не страдають діти, а де діти розвиваються. І разом з ними розвиватиметься вся країна.